Доброго дня! Сьогодні субота, а значить, час для чергового відео. Поговоримо про ґрунти України. Ви вже бачили нашу добірку, тож продовжуємо оглядати найбільш популярні і не дуже області, в яких інвестори воліють купувати земельні ділянки. Сьогоднішній випуск присвятимо Тернопільській області, ґрунтам Тернопільської області. Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, купіть земельну ділянку, можливо, в Тернопільській області. Отже, переходимо, власне, на розріз областей на карті України, обираємо тут Тернопільську область, виставляємо межі і дивимось, що ми з вами бачимо, шановні глядачі, слухачі, на Тернопільщині. Тернопіль – це стик двох типів чорноземів, передусім. З однієї сторони це так звані малогумусні чи чорноземи звичайні, глибокі, по-різному їх називають, типові чорноземи, які ми з вами бачили на Київщині, на Черкащині, меншою мірою на Вінниччині. Але ось цей кряж через Хмельниччину, власне, стикається ось тут, в Тернопільській області. Фактично, не доходячи до Тернополя, те, що виділене сірим, ми бачимо, це так звані чорноземи малогумусні. Ось їхня класифікація, глибокі на лесових породах. А ось такий світло-сірий чи темно-гірчичний, важко сказати, який це колір. Ось, власне, я його зараз показую навколо Чорткова, Теребовлі, Тернополя, Зборова. Це, власне, чорноземи опідзолені. Про що йде мова? Тернопільщина, вочевидь, з Карпатських гір ліси колись покривали цю частину України. Відповідно, люди заселяли його, видавлювали звідти ліс, обробляли землю і маємо результат. Тобто, фактично, чорнозем – це означає, що колись там було тепло, тепло і не волого. Тому що, нагадаю, чорнозем утвориться за умови відсутності рясних опадів, багаторічного, тисячорічного, там, не знаю, перегнивання чи пресування трав'яної типу рослинності. От, мовляв, вона збирається і за роки утворюються ці чорноземи. Що означає опідзолення? Означає, що там були ліси. Передусім мішані, можливо, і хвойні. Мова ж йде про століття, тисячоліття, вони змінювалися. Але, власне, оцей трав'яний покрив, та трава, коли росла, буде в пізнішому заросла, власне, лісом. І результат, що уже лісова рослинність, передусім листя, будуть формувати ті ґрунти, які там є. Тому мова йде про опідзолення чорноземів. І вочевидь, власне, Тернопільщина – це межа стику цих двох типів ґрунтів, двох типів рослинності, який колись існував на території України. Що ми ще з вами побачимо? Оці гірчичні кольори І світло-сіріші навколо Бережан, Монастириська, Бучач, Борщів чи на північ довкола Шумська. Це, власне, мова йде про чи то темно-сірі, чи то світло-сірі, тому що воно там відрізняється, але опідзолені ґрунти. Тобто це інший тип ґрунтів, які теж зазнали опідзолення в силу історичного розвитку цієї території. Ну і ось ми з вами можемо подивитися. Дерново, слабо й середньопідзолисті – це, шановні глядачі, це найгірші ґрунти. Тобто з цими бажано не мати, або принаймні адекватно оцінювати їхню вартість. То дернові в нас на самісінькому півночі біля Шумська, ось там за Шумськом трапляються, і це вже, власне, йде межа з чи то Львівською областю, ось десь тут проходить, чи на півночі межа з Рівненською областю. І це такі вкраплення. Так само ось це вкраплення, яке є, таке рожевого кольору, це вкраплення теж неякісного, це дернових оглеєних або дернових карбонатних ґрунтів. Це знову ж таки мова йде не про якісь там суперкласні, навпаки, це оглеєні ґрунти, це забита глина, яка при дощах дерев'яніє, яку важко обробляти. Відповідно, рослинність, яка може там рости, вимагає специфічних умов, тому що, звичайно, просто через нерозпушеність ґрунту загине. З цими сірими опідзоленими ґрунтами, в принципі, ми стикались на Вінниччині, можете переглянути те відео. Особливість така, що на Вінниччині їх багато, тим не менше Вінниччина зараз вважається топчиком, тобто всі хочуть там купити і вартість там не низька. От така специфіка цього ринку і цієї землі от саме тут. Тому за великим рахунком Тернопільщина не виглядає гірше, відповідно, можливо, і краще, тому що Передкарпаття утворює все-таки інший мікроклімат, вочевидь, більше опадів, що теж важливо в епоху глобального потепління. Що ми ще можемо бачити в Тернопільській області? Ось ці рожеві – це торфи, ці рожеві полоски світло, це торфяні ґрунти, ну, вочевидь, болота колишні, це типово, особливо довкола Кременця, Почаєва, тому що історично це не Галичина, це Волинь, ця частина свого часу голосувала за Януковича. Власне, Почаївська православна лавра, як не дивно, але знаходиться де-факто на заході України. Чому? Бо це була Волинь. Пізніше вже при Радянському Союзі ця територія була приєднана, власне, до тієї області, яка вважається частиною Галичини. Тому історично це трішки менша територія. Ну і що ми ще з вами побачимо? Ось це вкраплення біля Кременця і ось оцей такий помаранчевий блідий колір. Власне, це мова йде про реградовані або темно-сірі реградовані ґрунти, або чорноземи реградовані.
На півночі біля Кременця мова йде про чорноземи. Отут темно-сірі. Нагадаю, реградовані ґрунти – це антонім до слова деградовані. Це ґрунти, які в силу розвитку якихось особливих обставин покращилися відносно від того, що маємо навколо. Ну, це не від внесення добрив людиною, це від внесення добрив природою, якщо так можемо сказати. Тобто ці ґрунти зазвичай показують вищу врожайність, відповідно вище НГО, відповідно і вищу ціну. Якщо у вас буде вибір вибрати між реградованими ґрунтами і просто темно-сірими чи чорноземами, реградовані будуть в рази перспективніші з точки зору їх цінності як таких. Ну, власне, зелені плямки, як ми вже неодноразово звертали увагу, це лучні або чорноземно-лучні ґрунти. Я їх полюбляю, вважаю, що вони доволі хороші. Вважається, що в них трішки менше гумусу, бо це чорноземи, які були замоклими. А через те, що вони були замоклими, гумус, тобто максимальна поживна ось ця речовина, вона ніби як вимилася з них. Тому вони вважаються гірші, ніж чорноземи. Але досвід підказує мені, і те, що я там раджуся з агрономами і земельниками, що вони теж люблять. Але ці ґрунти можуть бути в низині і як результат можуть бути замоклими зараз. Тому на це треба просто звертати увагу, дивитися, обробляються вони чи не обробляються, тому що це є отой наріжний пункт, який дозволяє визначити тип цих ґрунтів і їхню власне цінність. І якщо подивитись на карту, ну ще є ось такий небесної морської хвилі колір, це теж лучно-чорноземні, просто там основа трішки інша, але суть та сама. І в принципі ці особливості якби Тернопільщини не роблять її особливо іншою від суміжної Хмельницької області чи Вінницької, яка знаходиться далі. Але забіжу наперед, з сусідньою Львівською чи Франківською різниця істотна. Там специфіка ґрунтів, ми ще до них звернемось, звичайно, але в нас не так багато там ділянок, тому з цими областями ми не працюємо в пріоритеті. Ще буквально ось карта більш деталізована, вона там існує на спеціальних ресурсах, де ми можемо побачити ось, власне, Тернопіль і ось оцей стик, який розділяє ґрунти більш класичні чорноземи світло-сірого і ось ці темно-коричневі чорноземи опідзолені. Ще ось ці різні типи коричневого – це історія про інші типи ґрунтів не чорноземні. Світло-помаранчеві і світло-зелені – це історія про сірі чи темно-сірі опідзолені ґрунти. Тобто ось вони, власне, чергуються з тими чорноземами класичними і, власне, чорноземами опідзоленими. Якщо ж ми звернемось до вартості, скільки коштує земля на Тернопільщині. Ситуація тут цікава. Тобто, в принципі, можна знайти щось і за 60, а краще за 80 тисяч, якщо мова буде йти про більш піщані ґрунти або про опідзолені сірі, світло-сірі, зокрема, ґрунти. Вони найдешевші в цьому аспекті, і тому воно може вартувати такі цифри. Якщо ми говоримо про вже чорноземи, і то чи про чорноземи звичайні, чи то про опідзолені, ціна вже досягає і 100 тисяч, і 120 ми бачили, ну там вже про 150 наразі не говоримо. Тому ситуація тут така, що попит на це є, є попит з місцевих фермерів, місцевих, в принципі, інвесторів, плюс є попит ось цей на правобережжя, ще краще на Західну Україну в зв'язку з війною. Ну, власне, ось цей попит і формує ймовірне підняття отієї ціни до порівняно неринкових факторів, як це має місце в інших умовно областях. Тут треба розуміти, і кожен для себе має оцінити, чи ризикнути взяти зараз з тією перспективою, що завтра чи післязавтра у разі завершення війни ціна тут принаймні не буде рости, а можливо й знизиться, чи ризикнути і взяти ділянки ближче до Дніпра, чи по ліву сторону Дніпра, чи взагалі там в Харківській області, де чорноземи по своїй якості набагато кращі, а по своїй вартості набагато нижче. Тобто це вибір кожного інвестора. Якщо ви місцевий власник, є резон задуматись над продажем, тому що сьогодні реально існує пік вартості на ці ділянки. Можливо, він зміниться в нижчу сторону, але, скоріш за все, завершення війни принаймні заморозить цю вартість або й взагалі опустить. Ну і, власне, на завершення зауваження. Густонаселені області страждають малими розмірами паїв. Великий пай на Тернопільщині – це радше виняток. Або виняток, зумовлений низькою якістю землі, тоді він може бути більший. В абсолютній більшості випадків паї будуть гектар плюс, і якщо ви знаходите 2 плюс, це дуже хороший показник. Тернопільщина як-не-як густонаселена, була історично густонаселена, бо в принципі Галичина була ще з епохи Київської Русі більш населеніша, ніж, власне, інша частина України. Тому для Тернопільщини пай в 2 плюс гектари – це вау, а для умовної Дніпропетровщини чи Харківщини чому так мало? Тому що там норма і 5, і 10 гектарів на людину. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал і обов'язково купуйте земельну ділянку.